Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Красива, розумна та із відмінним почуттям гумору. Наталя Островська полюбилася українським глядачам одразу ж, як увійшла у кадр.
19:30. Телевізійна служба новин. В студії ТСН Наталя Островська.
А ще Наталя одна із тих, хто постійно в ефірі телемарафону інформує українців про головні події в країні. 24 лютого телеведуча поїхала на роботу і залишилась тут надовго.
Я працюю, ми тримаємо інформаційний фронт. Хочеться сказати, якби не було зараз складно, треба триматися.
Не змінила шаленого ритму та щільного графіку і після хороших новин у своїй родині. Зовсім скоро телеведуча стане мамою. Будучи при надії, Наталя не лише встигає вести ефіри, а й волонтерить. Нещодавно літала до США, щоб взяти участь у благодійному вечорі на підтримку України. Встигає не лише бути на варті інформаційного простору, а й започаткувала новий проєкт, покликаний допомогти іншим жінкам в Україні, які теж чекають на поповнення у родині. Відтепер у ютуб-проєкті «Вагітна у ТСН» на власному досвіді та за допомогою лікарів, психологів, дієтологів розбирає різні теми, які турбують жінок. У цих випусках телеведуча розвінчує міфи про вагітність, а ще дізнається, як зменшити вплив стресу через війну. Детальніше про новий ютуб-проєкт, а також про те, як наважитися на дитину під час війни, розповість просто зараз у студії «Сніданку».
Ну все, Наталя з нами. Дійсно вагітна, перевірили, бачимо.
От, вже 2200.
Тобі дуже личить. 2200 вже.
Так, ну слухай, ну а термін який зараз натис?
Та, вже є. 35-й тиждень.
Ну, так вже нормально, розумієш, вже зовсім трішечки залишилося до пологів.
Я уявляю, коли у тебе була двійня, як це було, бо зараз, знаєш, вже некомфортно трошки.
Так, а може у тебе теж, ні? У тебе не двійня?
Ні, я бачила, хоча все бувають сюрпризи під час пологів.
Ні, перевіряла, все бачила, да?
Слухай, ну попри те, що ти кажеш, знаєш, ну як і всі жінки вагітні розуміють, що десь справді там певний дискомфорт вже з'являється цим, чим ближче до терміну народження, але ж все одно це крутий період.
Надзвичайно, я не розумію, чому я так боялась цього періоду. Мені здавалося, що життя буде на паузі, що я не зможу ходити вільно на роботу, що я не зможу займатися тим, чим хочу, що мені буде зле. Я не знаю, стільки стереотипів існувало. Та, дійсно, це дуже індивідуально у кожної жінки. Але я так радію, що можу прийти сюди, прийти на роботу, мене відволікає це емоційно. І зараз під час сирен, ракет, негативних новин. Попри все, мені подобається, коли я в русі і можу продовжувати енергійне своє звичне життя.
Ну.
Ну, мені так здається, що ти от оці всі свої міфи, страхи, які були, конвертувала в твій проект на YouTube «Вагітна в ТСН». І там ти все це розвінчуєш, розповідаєш, і експерти дають певні поради.
Та, справді, вперше виникла ідея, коли мене запросили на благодійний концерт в Америку летіти на сьомому місяці вагітності. І ми тоді подумали, боже, наскільки це <laughs> екстремально, і чому б не зафільмувати це, і взагалі, чи безпечно літати жінці. Ми вирішили це показати, записати з експертом, ну і лікарі мене підготували до цього перельоту. А потім я почитала коментар жінки, і вона написала: слухайте, підніміть тему війна і вагітність, тому що я не наважуюсь народжувати, тому що я боюсь, що мій чоловік з фронту повернеться або калікою, або взагалі не повернеться.
Угу.
Я зрозуміла, наскільки для жінок зараз важливо це спілкування.
Угу.
Ми записали з психотерапевтом, з Олегом Чабаном влог. Для мене він був одним з найпотужніших, тому що, ну так, дійсно, це те, що хвилює наших жінок, і спілкування ось таке, воно потрібно, особливо зараз, під час війни. Ми в соціумі, та, нам легше, а жінки, чиї чоловіки зараз на фронті, і вони вагаються, народжувати чи ні. І я відчуваю цей фідбек і думаю, що варто продовжувати.
Ну, Наталя, ти дуже міцно тримаєшся, дивись, і робота у тебе така ще, та, що триматися треба, але разом з тим, дивись, якісь повітряні тривоги, якісь новини, вчора Харківщина, та, воно все так чи інакше б'є по психіці. Ти можеш навіть не помічати цього, але на підсвідомості це все б'є. Як ти з цим намагаєшся впоратись? Що ти робиш? От, щоб себе отак от...
Я не абстрагуюсь.
Ага.
Я не можу дивитись на квіточки, коли летять ракети, і коли є новини з Харківщини і смерть понад 50 людей, і коли я розумію, що в кожній хаті загинула людина якась, тому що село дуже маленьке, я усвідомлюю все і це переживаю. Але водночас я розумію, що і дитина, вона всмоктує всі ці емоції. Саме тому я намагаюсь дещо спокійніше ставитися до цього. І Олег Чабан дає певні поради, треба дихати, техніка за квадратом.
От як? От, дихати, да? О, Господи.
4 на 4?
Якщо в тебе панічна атака, в мене таке сталося колись на п'ятому місяці вагітності, в травні, здається, під час недосипу, постійного
Угу.
Ага.
тривог, в мене сталася панічна атака, я почала думати, боже, навіщо я народжую, дитина буде чути всі ці вибухи. Справді такі думки виникли, взагалі непритаманні мені. Потрібно натиснути собі на точку та два пальці, я вже
Зону пульсу, так?
Ага.
як Олег Чабан його
Ну,
Так.
роботу забираю.
правильно.
Так.
Два пальці, ось тут взяти і собі натиснути міцно-міцно на точку і тримати. Тримати її, і дійсно воно допомагає, особливо під час панічних атак або емоційного навантаження.
На пульс, по суті, так? Ага.
Ну, от у кожного вона своя, ця точка, треба два пальці, тому що рука ж різна.
Ну, але всі знають, де, як вимірюється пульс.
А чуєш, а дихати квадратом це що?
Ну, це поступово, <laughs> поступово дихати.
Ага, щоб воно так.
Ну, тобто, знаєш, як на 4 рахунки, наприклад,
Так.
Зараз Неля пояснить, бачиш?
4 вдихи, ну, то ти вдихаєш 1, 2, 3, 4, рахуєш в голові. І так само на 4 видихаєш.
І потім видих.
Можна збільшувати інтервал, наприклад, на 8.
Неля теж дивилася влог, бачиш? Все може переповісти.
<laughs> Дякую, дякую, Нелю.
Слухай, ну насправді, ну, ти ж велика рольова модель для багатьох жінок. І величезна кількість жінок, попри те, що там не наважуються зараз вагітніти, народжувати, тому що страшно, страх перед майбутнім є. Величезна кількість жінок так само і коли народжували діток ще з початку повномасштабного, вони намагалися врятуватися, вони виїжджали за кордон. Або коли знали, що вони вже вагітні, все одно виїжджали. Чи в тебе не було такої думки, або, можливо, розмови з чоловіком, коли ти дізналась про те, що ну, ти в такому прекрасному, але чутливому стані, щоб от себе, знаєш, як спокійно убезпечити, бути в спокої і моральному, і фізичному, виїхати. Не було таких думочок?
Я вже завагітніла, коли повномасштабного вторгнення було 1,5 роки, і я звикла від початку, з першого дня ми працювали і жили в бомбосховищі, і в нашому паркінгу в машинах спали. І я дещо звикла вже до цього. Ну і фактично я б не сказала, що одразу подумала, що треба виїжджати, коли завагітніла. Та Wall Street Journal зараз пише про те, що народжуваність у нас критична, впала, вона історично на низькому рівні.
Впала дуже.
Але ж <laughs> ну і
Ну ти ж не через це завагітніла, щоб підняти як рейтинг в
Демографічну
для
очах.
ситуацію покращити, знаєш.
цього покращити, все для країни, все для країни, розумієш?
Ага. Ти бачиш, ти бачиш, ти бачиш.
Та, але легко сказати, народжуйте, та? Стрес я на собі відчула, просто в мене, чому я довго певний час приховувала вагітність, тому що тричі була загроза переривання вагітності. Кажуть, що стрес так впливає, тому що організм, він розуміє, що треба захищати себе,
Угу.
Так.
а ще витрачати ресурс на дитину, коли тобі тяжко під час тривоги, під час ракетних атак. Та, ми можемо звикати до всього, але все одно ми як-не-як ми переживаємо це. І організм наш відчуває і в певний момент каже «стоп». І от це найкритичніше, і саме чому народжуваність падає, і дітки можуть не
Не виношують просто.
Наталя, ти стикаєшся з усім фактично, з усіма сферами життя, робота, психіка, фізіологія, все під час цього всього.
народжуватись.
Що ми побачимо ще у твоєму влозі? От щоб просто люди знали, що вмикають і що будуть там бачити.
Ми вже відзняли новий випуск про пологові будинки під час війни. Теж важлива тема, і Неля знає, мабуть, деякі жінки кажуть, що народити в державному пологовому коштує там $1000, 500, 12 тисяч гривень.
Є таке.
Так тихенько про це кажеш, так
Хоча,
Але є таке,
пошепки.
але хоч
давайте, люди стикаються.
Ага.
це написали мені жінки в Інстаграм, я не кажу, що це репрезентативні дані, але ми записували представника НСЗУ, Національної служби здоров'я України, яка запевнила, що все безкоштовно.
Все безкоштовно.
Ну, це правда?
А звідки беруться суми? От подивіться в моєму новому влозі вже цього тижня, який буде опублікований. Ми побували в державному і приватному, та є свої плюси і мінуси скрізь.
Ага.
Ну і важливу тему зачепили про те, що звідки беруться такі суми взагалі в Україні.
Ага.
Ми ж хочемо жити в новій Україні без корупції.
Без корупції, по-чесному.
Уникнути цих сум неможливо, якщо так привідкриєш завісу просто трошки, да?
НСЗУ каже, що можливо.
Можливо.
І благодійних внесків теж, тому що є не лише певні суми, які ти маєш внести після пологів,
Ага.
Є ще й благодійні внески.
а є ще благодійні внески. Але, як сказали в НСЗУ, що ніхто не може змушувати жінку платити за це. І мене особисто, ну, неприємно вразило, що в нас за 2023 рік лише 4 скарги від жінок про вимагання. Тобто простіше, ну всі розуміють, що емоційніше, простіше заплатити і забути.
Жінка в уразливому стані, чоловік в уразливому стані, зрозуміло.
А знаєш, не так. Коли жінка в такому уразливому стані, коли вона турбується за своє
Та.
Та, насправді це правда.
дитя, щоб воно народилось нормально і здоровим, то, на жаль, звичайно, але люди йдуть на те, що краще я заплачу лікарю, але моя дитина буде здорова і нормально народиться, ніж зі мною там щось зроблять. Це є, така практика до сих пір є, і ми дякуємо, що ти це піднімаєш, що з цим будемо
Ну і ми показали це.
Я обожнюю назву твого проекту «Вагітна у ТСН».
говорити.
Це настільки воно багатошарово звучить, що просто
Я вже ходжу по коридорах, о, вагітна в ТСН пішла.
пішла, да, давай.
Пішла, та, пішла.
Да. Слухай, круто.
Ще тут, ще не пішла.
Спасибі тобі за такий, знову ж таки, багатошаровий проект про все та успіхів проекту. Я думаю, можливо, він щось переросте, коли ти народиш, та?
Дякую вам.
Подивимось, та?
У мене вчора запитав лікар, ви знаєте, педіатр, ви знаєте, що робити з дитиною? Я кажу, це перша, не знаю поки.
А це новий YouTube, будь ласка, це новий YouTube.
Та, і от, я хочу разом з матусями також набирати з цього досвіду, так, певні поради почути від них, і певно, я свій досвід розповім.
Створювати щось таке, так?
Ну,
Тільки чуєш, ти ж в серіал не йди остаточно, ти в жіночому лікарі знялась, да? Ти ще в актори не йди, ще рано. У тебе купа ще історій ютубів, порад і так далі.
слухайте, я мріяла колись займатися акторською діяльністю, але не думала, що доведеться поправитись на 15 кг і завагітніти для того, щоб мене зняли в серіалі.
Для того, щоб ця мрія збулась, так?
Та.
Твої враження.
Ну, норм зайшло? Зайшло?
Насправді акторська робота здається такою легкою. Та, подивився там, що легко, все просто. О, та, я вперше бачу.
Угу.
Здається, коли на екрани вже вийде цей серіал, я вже
Ну,
Ти вже
народжу.
вже все буде, так.
народиш, так?
Клас. Я мріяла про це насправді, але акторська робота, вона потребує чимало зусиль. Один дубль може зніматися по кілька разів, і на все це витрачається чимало часу.
Це надзвичайно важко.
Інша справа прямий ефір новин, правда? Сказав і все.
Так, я ж звикла, що все.
Все полетіло.
Я звикла, що все. Все, що ти сказав, та, воно в прямому ефірі.
Новини вийшли і померли все, да, та.
Ну, але насправді всі ж розуміли, що я насправді вагітна, <laughs> і тому треба якось не затримувати мене на знімальному майданчику.
Швидше відзняти і відпустити, так?
Тому все було ще просто, та.
Наталя, не затримуйся на знімальному майданчику, будь ласка. У тебе інший знімальний майданчик отут. Ми чекаємо нових проєктів, ми чекаємо тебе в марафоні. І спасибі, що сьогодні завітала до нас.
Ми тебе
Спасибі.
Дякую вам, приємно починати ранок з вами, Нелі Єгор.
завжди дуже раді бачити.
Наталя Островська, спасибі величезне тобі, дякую. Наступних ютубів чекайте.
Сніданок триває.
І продовження «Вагітна в ТСН».
Та дивіться на YouTube ТСН і 1+1.
Все, сніданок триває, будьте з нами.